Оце воно. Так, тут порядок. Йдемо далі. Обдивляємося. О! А це що? Непорядок. Будемо міняти.
І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас буде черговий рейс на королівський смак. Будемо вести ми соняшник. Так що, по традиції, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Зараз розкажу вам всю інформацію по КАМАЗу, яку знаю. Приїжджав електрик, всі несправності виправив, все відремонтовано, тобто можна їхати. Ну і звичайно, що розкажу вам про ціни на зерно, бо ціна на соняшник знову таки впала. Велика біль для фермера, скажімо так. І ціна на сою, до речі, також сьогодні впала. Про ціни розкажу трошки пізніше. Зараз розкажу вам, що сталося з КАМАЗом і які були причини несправностей. Так, КАМАЗ нагладив, навощив, чистота, порядок, гарно пахне в салоні, так що присідайте за мною і поїдемо на елеватор разом. Так, ну, по поломках. До речі, виявляється, що в мене також не працювали стопи. Це взагалі повний джекпот. Е, проблему виправили. Е, отут у нас йде коса по кузову. Десь там було перебито, приїжджав електрик, все зробив. Е, скажімо так, що цілий день проковирялися, але е, причини і поломки виправили. Так, другий момент, не працювали у нас двірники. Моторчик у нас перегрівся, релюшка вибила, оця нажимна. І двірники не працювали. Ну, електрик каже, що такого КАМАЗа ще поки що він не бачив, це перший раз. Е, ніби проводка вся нова, але е, зроблено воно, скажімо так, все по-своєму. Там, де та релюшка знаходиться на двірники, її там взагалі не повинно бути. Так що якось так. На місце все поставили. Двірники, до речі, відрегулювали. Поставили синхронно, щоб вони стояли, отак, бачите. Нормально. Тут, до речі, підказували в коментах, що треба змазувати. Змазали, подивимося, буде, буде воно скрипіти чи не буде. Так що і стопами, і двірниками розібралися. Так, ну і по ходу розкажу вам про оце крило. Олександрович пробував, майстрував, приварював вже декілька разів, але е, набивається сюди земля. Воно отак падає, відламується. Взяв болгарочку, відпиляв, все, буде порядок, тому що це, це крило товкло прямо сюди на колеса. Ну і запросто могло його зажувати. Коротше, подальше від гріха. Відрізав, буде їздити поки що так. До речі, досвідчені камазісти мені казали, що по заводу оці крила отак ідуть половинками, ну, десь приблизно як оце стоїть, без, без добавки. Ну і спереді на середньому мосту також отака напівкругом такий же самий щиток. Ну це якби якоби по заводу. Так, навантажились, затентувалися, ніби порядок, декілька разів обійду, для себе пересвідчитись. Так, ну і основна причина, я думаю, це, це була вона. Я думаю, що е, причина була в усьому ліхтарі.
Так, десь у нас вирвано було, бачите, пластмаса полопалась, воно тіліпалося, коротше. І герметичності тут ніякої не було. Так що виходить у нас якось, якось так. Отакі ніби поломки нескладні. Ось, до речі, новий ліхтар, кому цікаво. Отакий от універсальний. Поставив, все чітко, нібито тримається нормально. Зараз, до речі, треба протерти, навести красу, повитираю номера. Ну і потихеньку будемо їхати в рейс. І тепер по цінах на зерно. На соняшник сьогодні ціна чотирнадцять сто по безналу. Перед цим була чотирнадцять триста, на двісті гривень упало. З чим зв'язано, ніхто не знає. Ціна на сою також упала. Перед цим було сімнадцять двісті, зараз стало сімнадцять тисяч по безналу по першій формі. Отакі в нас зміни кожного дня, ціна міняється і, чесно вам скажу, не хочу нікого там перелякувати, але, по крайній мірі, спеціалісти кажуть, що ціна надалі буде падати. З чим це зв'язано, ніхто не знає. Всі надіялися і прогнозували, що на початку лютого ціна підніметься. Ціна на сою взагалі там піднялась до вісімнадцяти тисяч. Взагалі шикарно все було. А зараз, бачите, на тисячу гривень впала. Тобто, що далі буде, хто його знає. Тобто, рішайте самі, думайте самі, нікого не заставляю. Е, я буду вести. Невеликий об'єм залишається в нас. Ну, чекати немає чого, скажімо так, потрібні кошти, е, як і кожному фермеру, то будемо вести. Зараз у нас вже п'ята вечора, думав виїхати раніше, але ці дрібниці зайняли півдня часу. Ну, якось отак виходить. Тобто, приїду, я думаю, що десь близько дев'ятої вечора, зареєструюся, надіюсь, благополучно доїду. Ну і, звичайно, що покажу вам, що там по черзі, багато машин чи не багато. Це все буде далі. Ну, зараз ми що, потихеньку їдемо на заправку, дозаправимось і будемо вирушати в рейс. Бо поночі їхати, скажімо так, не, не дуже приємно. Е, очі болять. Так що краще, краще їхати вдень. Дракони наші стоять під навісом, чекають свого часу. До речі, ще ж в полі стоїть кукурудза. Цікаво буде подивитися, в якому вона стані, поміряти вологу. Ну, я думаю, що як вернусь з елеватора, але я думаю, що це буде не скоро, тому що попередньо е, чув таке, що там близько п'ятдесят машин плюс-мінус, то це як мінімум на одну добу. Так, ну що, їдемо, заправляємося і вирушаємо в рейс. Вам бажаю гарного перегляду і поїхали. Все, приїхали.
Так, релюшка догоріла дотла. А це означає, що у нас джекпот, народ. Коротше, історія повторюється. Габарити пропали знову. Винуватий прицеп. Коротше, тільки що ходив, роз'єднував, то на машині були габарити, на прицепі немає. Як тільки підключаєш прицеп, починає горіти теплушка. Так що такі в нас пригоди. Повний джекпот. Зараз доїхав до міста, буду, мабуть, ставати на обочині. Обвішую шторками, буду ночувати прямо в КамАЗі. Ну а завтра більш всього, що буду зранку по видному їхати далі. Так що у нас ще, ще буде один трешовий рейс. Просто капець. А вести потрібно терміново. Так що якось будемо їхати, а як їхати, хто його знає. Стопи, повороти в нас є. Так що це вже трошки облегшує нам, нам життя. Да, я знаю, що зараз буде багато хейту з приводу цього. Так робити не треба, але ну, бачите, що вже така ситуація. Хто міг знати? Електрик приїжджав, все зробив. Дома все було чітко, все працювало. Не докопаєшся. КамАЗ наглажений, дивіться. Чистенько прибрано. Красота. Що вам ще показати? Ось наш татарин. Що тут показувати, народ? Тут хоч стій, хоч плач, хоч кричи, я не знаю. Ось наша розетка. Вже й розбирав ззаді фонарі. Роз'єднував самі фонарі зразу. Розбирав тут оці защитні кожуха. Фішки роз'єднував, потім пробувати обратно підключати. Знову пробував, коротше, потім уже роз'єднував. Отут прицеп ось, теж фішка є. Я думаю, видно, да, вон, фішечка. Роз'єднав, все одно замикає з прицепом. Більш всього, що проблема в нас захована десь, десь отут, у цьому кабелі. Роз'єднував я його, чистив, там трошки води було. Почистив все, повитирав, посушив, продув, але нічого не допомагає. Я думаю, що десь отут ця телега, десь в цьому проводі, десь воно тут зарито. Десь тут зарита в нас собака, а де хто його зна. Вночі, вночі цього це діло не зробиш, вже холодно. Ну, коротше, на це все треба час.
Отакі в нас. Отакі в нас пригоди, як завжди. Вже воно мені трошки такі пригоди набридли. Я думаю, що і вам також, в принципі, на це споглядати <laughs> не дуже приємно, на ці поломки. Ну а там напишіть, прокоментуйте, кому, кому як. Як збоку дивитися на, на мої пригоди, на мої атракціони. Так що на цій сумній ноті завершуємо відео. Зараз схожу в магазин, в А Т Б збігаю. Щось куплю перекусить. Ну там в мене кава, чай є з собою. Так що, друзяки, що, чекаємо до ранку і будемо вже по видному їхати, штурмувати елеватор. Воно то не дуже і смішно, але ну, треба якось розбавити обстановку, бо я не знаю. Просто, просто нема слів. Став на обочині, кинув аварійний знак і будемо ночувати тут, як завжди, на обочині. Так що, друзі, давайте, до завтра. Давай, друг, настав твій час. Знову. Ну що, добрий ранок усім, народ. Цілу ніч працювала автономка, пробуємо запускатися. До речі ж, ціна на соняшник ще в мінус, і соя також мінус. Далі зараз будемо їхати, розкажу все вам і озвучу. Запускаємося. Так. О, сірник. Ну що, прем? На королівський смак. Так, качаємо повітря і їдемо далі. Так, став ремні підтягнути. Пес патрон, пес патрон. Один і другий он біжить, дивіться. По трасі. Хоч би не збив ніхто. Дивіться, таке робиться у нас на обочинах. Просто не знаю, як назвати. Люди, не робіть такого, не кидайте собі прямо під ноги його. Це робиться прямо біля траси. Оце вам і Європа. Європа починається з кожного із вас. Он є смітники, ну ні, туди ніхто не кидає. Треба кидати тільки на обочину. Ну, це траса бетонка Дніпро-Решетилівка. Менталітет людей. Да, патрон? Іди сюди.
Порядок у тебе? Так, все, давай, погнав. Так, шановні співвітчизнички, приїхали ми до Кременчука, точніше знаходимося в самому Кременчуці. Став на заправці ВОК. Якраз розминався з підписником, їхав Михайло підписник. До речі, тобі привіт, якщо будеш дивитися. Попередив, що спереді, попереду стоїть трансбезпека. Зараз перевіряю документи. Ну, в принципі, все є, проблем немає ніяких там. Перегруза немає сто відсотків ніякого. Всього у нас брутто тридцять тонн плюс-мінус, тридцять тонн, да. По документах страховки все це діло є. Книга водія є також. Зараз все повторно перевірю і, мабуть, буду, буду їхати далі. Ще поки стояв, пив каву на Вогові, побачив, що он є вивіска «Автоелектрик». Тільки що набрав, то чекаю відповіді. Якщо є вільна, вільна людина, то е, домовимось і подивимось на, на нашу проблему, на, наш, на нашу поломку на прицепі. Вон там Сокар. Місцеві, я думаю, знають цю локацію. Так що чекаємо електрика. Якщо прийде, то покажу. Якщо не прийде, то прямо далі на Власівку. Черга, я там думаю, що е, дуже велика, бо дивлюсь, також пролиснув е, відео на Ютубі, там хлопці викидають, що масово всі здають, бо ціна падає. Трошки, трошки людей перелякало це все дійство з падінням ціни, так що я думаю, що прийдеться нам стояти на елеваторі ще довгенько. Ну, нам не привикать, боятись нам нічого, тільки вперед. Так що далі буде. І не забувайте про вподобайки і підписки на канал. І так, шановні співвітчизнички, їдемо ми далі. Не дочекався електрика. Е, якраз їхав підписник Руслан із Семенівки. До речі, Руслан, тобі привіт. Е, каже, зараз я мотнусь, гляну, може там нікого немає в піщаному на, на блокпосту, там де стояла трансбезпека. Каже, давай мотнись, глянеш, передзвониш. Поїхали, нема нікого. Так що працюємо далі, їдемо. Їдемо далі. У нас працює банда підписників. Так що всім дякую, хто підказує, хто дзвонить, хто якоюсь порадою. І якось воно та й легше стає.
А ми скакаємо далі на нашому горе татарині. Чи то я горе водій, не знаю. Одне із двох, а може все разом. Е, так. Ще в нас є небезпека, скажімо так, попереду на дамбі. Можливо, там ще е, стоять транси, то будемо їхати потихеньку. Ну, вдруг чого будемо ставати на обочині. Так, ну і признавайтесь, не, ті- не тільки ж я такий один, а це що панікую перед всякими там трансбезпеками і так далі. Краще стати, перечекати, ну, вже як є. Або їхати вночі, коли нікого немає. Так що признавайтесь, пишіть у коментах, хто нас дивиться із водіїв. Ну а ми їдемо далі. Можливо, колись і ми заробимо собі на мана, або на дафа, або на сканію, де буде все, все чітко. Сів, поїхав і горя не знаєш. До речі, я вам скажу, що був новий КАМАЗ, то на новій машині також були свої моменти. Пропадали габарити, замикала проводка на, на магнітолі. Замикало, коротше, я кидав провід напряму від акумулятора на магнітолу. Так що, буває всякого. Що я вам скажу ще? Так, їдемо далі, тоді як буде щось цікаве, включуся е, вже на елеваторі і покажу вам щось, ну, розкажу вам про, про ціни на сьогоднішній день. Так, їдемо далі. Так, шановні співвітчизнички, вриваємося на характері на Власівку. Зараз покажу, що там по черзі. Та я думаю, забито сто відсотків. Я так думаю. А може й не, нема нікого. Ну, мабуть, чуда не буде. Так, камазюра стоїть. Прогріває дракона. Так, та тут аншлаг, коротше, я вже, вже зрозумів. Двіжуху. І так, шановні колеги, ми зареєструвалися. По черзі в нас близько там тридцять п'ять машин, плюс-мінус. Що в нас по цінах? Соняшник на сьогодні, на перше лютого, по безналу чотирнадцять тисяч рівно. Ціна знову впала мінус сто гривень за один день. СГ виробник ціна дванадцять тисяч, тобто ціна впала мінус триста гривень. Так, по сої в нас шістнадцять вісімсот. Попередня була ціна сімнадцять тисяч, тобто мінус двісті гривень.
Е, на сої по безналу ми на сьогодні отримуємо. І ціна на сою для С Г виробників чотирнадцять сімсот, тобто також двісті гривень е, вниз по ціні соя падає. Так що, друзі, отака в нас ситуація по цінах на соняшник і сою. Не знаю, буде воно підніматися чи не буде підніматися. Обґрунтованих причин немає, але якось отак виходить. Там багато хто знімав, що ось мезам потрібна буде сировина для переробки, але бачите, що воно відбувається. Непонятно нічого е, в зв'язку із ситуацією в країні, тобто з війною. Ну а я буду чекати своєї черги. На цьому завершимо відео. По електриці у нас питання не вирішено. Але що, що я можу зробити? В принципі, да нічого. Так, зараз пришвартуємося там біля мана для красивого прев'ю. Ви ж це любите. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім миру і добра. Все буде Україна. Так, біля мана запаркувались, місія виконана. До речі, он стоїть даф. Також проблема з електрикою, нема поворотів. Так що не тільки КАМАЗи ламаються, а ще й дафи. Якось так.